Прекрасною роботою. І, і вам останнє слово, будь ласка.
Щиро дякую всім. Я, я е, спробую коротенько, але не гарантую.
Але коротенько.
Е, перш за все, я хочу подякувати професору Зименковському Борису Семеновичу. Ну, це, це гордість бути тут, у стінах Львівського медуніверситету Данила Галицького, мати цей захист, ну, це честь для мене, ну, дійсно. Я щиро вдячна ректору Національного фармацевтичного університету професору Котвіцькій Аллі Анатоліївні. Це моя альма-матер. Я мала можливість виконувати дослідження, навчатися, ну, набувати досвід в стінах мого університету. Щира подяка. Я вдячна нашим рецензентам, професору Кисличенко, професору Бурда, професору Владимирові за рецензування роботи. Я вдячна нашим опонентам, професору Марчишин, професору Карпюк, професору Одинцові за опонування цієї дисертаційної роботи, за слушні зауваження, за всі співбесіди, які в нас з вами були для покращення цієї роботи. Моя без, безмежна вдячність всім членам наукової ради за те, що в даний час ви змогли знайти цей час і провести з нами цей захист дисертаційної роботи. Моя вдячність членам експертної комісії, професору Музиченко, Антонюк, професору Марчишин за роботу з дисертацією і всі надані відгуки та рекомендації. Щира подяка секретарю Ірині Володимирівні за ведення цієї роботи і за допомогу з усім. Моя вдячність Роману Богдановичу Лесик, вашій команді за підтримку, за реальну допомогу в організаційному процесі. Я б не змогла це все зробити сама. Щиро вам дякую. Безмежна вдячність моїй кафедрі, кафедрі фармацевтичної хімії, яка мене прийняла, ну, відносно нещодавно, і це дуже теплий колектив, який, ну, допомагає в будь-якому випадку. Щира подяка. Моя вдячність також професору Ковальову Володимиру Миколайовичу, кафедра фармакогнозії мого Національного фармацевтичного університету. Це мій перший вчитель фармакогнозії, це мої знання з колонкової хроматографії. Це, ну, напевне, рідкісний метод зараз, і саме він дав мені ці, ці основи, тобто я це вмію робити завдяки його науковій школі. Я вдячна всім колегам з України, з ким я співпрацювала. Це дивовижні люди, це фермери, це ботаніки, це сільськогосподарська практика. Вони мене навчали і давали мені свої знання, які ми поєднували і маємо, що маємо зараз. Я дуже вдячна моїй науковій школі, тим, хто захистився, Анастасії Кричун, ті, хто зараз виконуємо разом наукові дослідження. Я е, щиро вдячна всім науковим колегам з різних країн.
Thank you very much, Michael, that you will be during all this viva with us. Thank you very much for your support for, for this day for us. Thank you very much. And я um, дуже вдячна професору Людасу Іванаускасу. Labai ačiū, mielas Liudas. А, я знаю, що ви завжди допоможете не тільки в науковому плані, а й в особистому. Це, це дуже велике значення для мене, для моєї родини. Щиро вам вдячна за це. Вікторія Акопівна Гергіянц, я знаю, ну, напевно, тільки одну людину, яка б змогла довести все це до логічного кінця. Я вам щиро вдячна за все, Вікторія Акопівна. Дуже, дуже вас поважаю за, за все, що ви для мене зробили. Мама, якщо б двадцять років ти не прийняла жорстке рішення, що я маю отримати фармацевтичну освіту, я не знаю, що було би зараз. Я дійсно тобі дуже вдячна за це рішення, за підтримку, за, за народження, за життя. Так що дуже тебе люблю. І мої діти, да, Таїсія і Андрій, ну, мабуть, без них ця дисертація захистилася набагато раніше, але без них же моє життя не було б таке, не мало б сенсу, не мало такої любові. Та я вдячна своїм дітям за витримку, за всі ці нерви. Ем, най, най, я не знаю, яка людина в моєму житті, це мій чоловік. Я, він мене підтримує, це дуже важливо, коли є хтось в тебе за плечима, хто винесе все цей науковий, м, науковий шлях. Я вдячна моєму чоловіку за це. І я хочу подякувати наостанок Збройним силам України за те, що в цей надважкий час вони захищають нашу землю, вони боронять нашу землю, і ми можемо продовжувати ці, ці, цей науковий шлях. Звичайно, і в нашій країні, і в інших країнах ця колаборація, вона дає свій вихід. Я вдячна нашій країні за все. Щиро дякую всій науковій раді.